Всім доброго ранку, гарного дня. Ой-ой-ой, щас я розвалю свої орхідеї. У мене тут така шторка, яку треба відкривати і заправляти. В общем, всім гарного денечка. Я роблю чай, каву, трошки орхідей гарненьких, калейдоскопчик квітне, стоїть. Ой, красуні, красунечки. Ви маєте можливість прослідкувати за життям жінки звичайної. З чого починається день? Ставлю прання, щоб час даром не гаяти. Запшикиваю от этим шантеклером всі пятна. Що ще? Ще оці рукава. Угу. Здравствуйте. Я тут зайнята, а вони дзвонять. У мене новий день.
Я опять я жру.
Вікторія опять їсть. Ми відмічаємо. Ми відмічаємо. І відмічаємо ми не Вікторін приїзд. Вікторія вже з'їздила в Україну і вже приїхала. Просто я це не знімала, бо мені нема коли було. Я працювала.
Скучно. Скучно без меня просто.
Да, Вікторія вже приїхала, але ми не це відмічаємо. Ми відмічаємо те, що я звільнилась. У мене буде як у Міхася. Я уволился. Я устроился на работу. Я опять уволился. <laughs> Поработал полдня. Ні, насправді я відпрацювала півроку, я звільнилась, мені є що розказати, спокійно, без наїздів, але є чим поділитись, щоб застерегти вас, е, дівчат, від моїх помилок. От я це вже розкажу вдома, а зараз я десь три чи чотири дні я переживала, тому що це інша країна, інша мова, інші закони, і бути без роботи, в принципі, без грошей, або а, шукати. Ну, є що розказати, дівчатка, хлопці, розкажу. М, А зараз просто лати вже випила. Мене настільки нервувало, що я купила собі магній, бо знов під-, почало підташнювати, як ото в Києві в мене було, що я, мене тошнить, я не можу їсти. І болить як коріння волосся. Це називається триходинія. Е, Слово таке ніби щось з трихологом пов'язано, а насправді це пов'язано з нейронами. І вони воспаляються при стресах. І от саме такий странний біль, як під шкірою голови что-то болит, и м, я уже знаю, вот это как бы не голова, а вот странное такое ощущение, вот постоянно руки там. Я купила магній, п'ю гліцинат, зранку гліцисет під язик, але я, я щаслива. Мене, мене просто як, як мішок з плеч впав. Все, зараз я поїду вже додому і вдома вам запишу розговорне трошки відео.
Скромность. Скромность — моє друге ім'я.
Ну, я думаю, между этой и этой. Но это больше.
Ну, это, наверное, меньше, да? Просто ты, ты Хюррем Султан.
Ну да, это. Да, а мне идет.
О, мы можем столько видео наснимать.
Мне идет. Я тобі вже казала свою думку.
Тобі йде, да, тобі йде.
Королева Виктория.
Думала, прийду додому, щось вам активненько розкажу. А по факту прийшла, і в мене таке розм'якше зараз состояние, бо емоційна напруга, вона закінчилась, і я як ніби видохнула, знаєте, як після мене все тіло себе відчуває, як після спорту. Ти отак ліг, і в тебе мишці відпочивають, але в мене ніби нерви відпочивають. Я коротко розкажу нюанси. Просто тому, що, можливо, це комусь стане у нагоді. А зараз отак валяюсь і така я взагалі непродуктивна. <laughs> Вообще, я навіть вирішила нічого не готувати. Ну, як нічого не готувати? Картоплі насмажу і зроблю а-ля лінивий вінігрет. Там, знаєте, це бурячок, цибулька і огурчик. Замішаю все, а, і морквочка. І все, і валяюсь. Прям хочу валяться, і я хочу... Короче, девочки, хочу ни про что не думать, но не могу. Теперь я думаю про другое, там, да, про работу, про еще что-то, потому что, ну, ти в, в чужій країні, тобі треба все одно працювати. Ладно. В чому прикол? Насколько я тривожник. Пам'ятаєте, я вам казала про дуже класний фільм «День, когда мы все были счастливы». Я ошиблась. Я з першої серії подумала, що він дуже класний, але він важкий, бо там війна, там родина розкидана по світу, одні в концтаборі, другі там е, еле виживають, треті теж, сестри, брат. І я ще й за них стала переживати. Думаю, знайшла собі фільм. Тепер ще й за фільм переживай. Я застряла на третій серії, на четвертій. І вже два дні його і не дивилась, і не знаю, не знаю даже. Я навіть зайшла на влоги дівчат, яких раніше дивилась, теж не заходить. Нічого не заходить, не знаю, що дивитись, хоч бери домогосподарків, починай подивитись по другому кругу. Хочу пов'язати, але навіть немає сил тримати спиці в руках, чесно кажучи. Тому, мабуть, коли тіло хоче отак валятися, укритись, отак от, отак от вдягнене, то треба валятися. Все. Я поки відключаюсь.